Товари для усієї сім'ї. Вітаю тебе, мій друже! Сьогодні ми поговоримо про правила поведінки в магазині. Магазин вважається громадським містом, тому є правила, які не можна в ньому порушувати. Наприклад, до магазину не можна приходити з тваринами. Якщо ж ти прийшов зі своїми речами, то їх необхідно покласти до спеціальної шафки для зберігання речей. Крокуючи магазином, необхідно взяти візочок або корзинку, в яку ти потім будеш складати свої товари. Обираючи продукти, необхідно дивитись на умови та сроки їх зберігання. В магазині необхідно бути поруч із батьками, нікуди від них не відходити, бо можна загубитись. Якщо ж таке сталося, то необхідно стояти на тому місці, де ти залишився, і чекати, поки тебе знайдуть. В магазині не можна бігати, пригати, штовхатися. Необхідно поважати спокій і простір інших покупців. Не можна голосно розмовляти, кричати. До товару й речей, які ти бачиш на поличках, необхідно ставитись бережливо. Не можна псувати, розкидувати товар, поки ти за нього ще не розрахувався. Обравши все необхідне, стань у чергу та очікуй, поки касир тебе обрахує і ти розрахуєшся за свій товар. Тепер можеш сміливо його забирати та нести з собою додому. Щоб знати в магазині, що саме тобі треба купувати, необхідно знайти відповідний відділ, в якому продається саме твій товар. Якщо ти хочеш придбати іграшку, то тобі необхідно крокувати в іграшковий відділ, бо саме тут вони знаходяться. М'ясо, м'ясні вироби, ковбаси знаходяться в м'ясному відділі. Хліб та випічки з борошна знаходяться у хлібному відділі. Якщо ж тобі необхідно мило або серветки, то ти підеш у відділ побутової хімії. Молоко, сири, тобто усі молочні продукти, розташовані в молочному відділі. Цукерки, різні смаколики, печиво продаються в кондитерському відділі.
Овочі та фрукти продаються в овочево-фруктовому відділі. Усі ж інші продукти розташовані в відділі, який називається бакалейний. Ще в сучасних магазинах стали практикувати самообслуговування. Тобто ти тут зовсім не зустрінеш ні продавців, ні консультантів, ні касирів, ні охоронців. Ти самостійно обираєш свій товар. Якщо це товар ваговий, його необхідно зважити на спеціальних вагах. Потім, обравши все необхідно, ти йдеш до каси, на якій ти розраховуєшся своєю карткою. За всім цим порядком спостерігають на відеоспостереженні, щоб ти нічого не порушував. В сучасному світі все стрімко розвивається, щоб створити комфортні умови для перебування в магазині. Бувай! До зустрічі!